Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Чергова десятка цього разу за підсумком четвертого тижня регулярного чемпіонату Суперліги Favbet. Поїхали. На 10-му місці сольний прохід та данк від бігмена Старого Луцька Святослава Товкача. Вадим Заплатинський стає автором ключового моменту в клатчі матчу проти Київбаскета, данк форварда Соколів на 9-му місці. Розігруючи черкаських мавп, Лев Кошевацький виконує оригінальний асист в матчі проти Рівного та бронює за собою восьму сходинку. Далі відзначаємо захист трисекундної Говерли від Романа Морозова, блокшот форварда івано-франківців на сьомій позиції. Форвард Дніпра Євгеній Сорочан відзначився відразу двома данками у фастбрейках у матчі проти Старого Луцька та посів шосте місце в нашому хіт-параді. Номер 5 – це ще один гравець Дніпра Володимир Конєв розбирається з суперником в ізоляції та закриває клатч холоднокровним влучанням за периметра. На четвертому місці знову Роман Морозов, цього разу зі своєю суперпередачею поміж ніг супернику в матчі проти Запоріжжя. Трійку відкриває лідер Київбаскета Єгор Сушкін із своїм переможним флотером в матчі проти черкаських мавп. На другому місці базер з логотипу від захисника Говерли Даніла Марківа, який закриває третю чверть матчу проти чемпіонів шаленим влучанням. Ну і на першому місці цього тижня 19-річний Максим Грищук із Нікобаскета, який влаштував справжній шоу-тайм у Південному. Два леюпи та вибуховий путбек від молодого гравця миколаївців очолюють десятку топ-моментів четвертого туру Суперліги Favbet.